Привітики! Ну що, сьогодні, мабуть, найбільш відлетівший випуск за увесь час ведення мого Ютубу. Тому що сьогодні я буду говорити про свої додаткові чарівні палички. Це не означає, що я не махаю, щось відбувається, але це інструменти, реальні, прикладні інструменти, якими я користуюсь для того, ой, боже, це таке важке, для того, щоб, для того, щоб працювати ще глибше з цією матерією, своєю підсвідомістю, для того, щоб ще більше зчитувати простір, для того, щоб допомагати собі. Тобто сьогодні я поділюся всім, що є в моїх таких прикладних інструментах на кожен день. Поїхали. Ну, коротше, мені трошечки стрьомно, якщо чесно, тому що тут є такі штуки, які, ну, ви можете подумати, що я дивна. Ну, коротше, навіть якщо ви подумаєте, ну, я є така, яка я є. І, можливо, з цього всього ви теж візьмете для себе щось в своє життя, так, для того, щоб підсилити себе. Отже, з чого почнемо? З чого почнемо? Почнемо з того, чим я користуюся прям кожен день. Давайте так. І потім буду додавати ще додаткові інструменти. Значить, перше, що це як у звичайної нормальної людини, правда, тут вже спалено, це є пало санто. Пало санто – це є певне дерево, яке використовують для очищення простору. І навіть подейкують, що люди, які чують запах пало санто, у яких є не дуже класні думки чи енергії, що вони не можуть витримати цей запах. Ну, ви можете, коротше, замовити собі і перевірити. Називається пало санто, воно дуже гарно димить. І ми фактично щодня його запалюємо, нам дуже подобається цей запах, уже діти звикли, сусіди вже навіть не питають, що це пахне. Ну, коротше, воно у нас прям кожен день на столі стоїть. Далі, друга штука, якою я користуюся, звичайно ж, зранку, це є мої щоденники. Щоденники, звичайно ж, я створила для себе сама, тому що я раніше шукала ідеальні, не могла знайти, і в мене є два ось таких. В чому різниця? Перший щоденник, він старішої версії, щоденник зміни. Я не знаю, вам видно, не видно. Боже, він зам... Ну, коротше, це від Пало Санто тільки що я <laughs> зробила. Ну, так от, він у нас м, був створений з отакими от чистими сторінками. Чому з чистими сторінками? Що я тут пишу? Щоранку я працюю з тією версією себе, якою я хочу бути, з тією реальністю, в яку я хочу прийти. От я і в точці А хочу прийти в точку Б. І от я з цим працюю. Яким чином? Звичайно ж, це медитація, зараз я про неї розповім. І щоденник. В цьому щоденнику я можу, зараз вам, можливо, покажу навіть, м- да, ось так от. Ви почерк не розберете, але ось так от. Ось так я іноді замальовую ту реальність, куди я хочу прийти, або просто ось так розписую, ось так, як ви тут бачите, так? І мені подобалися чисті сторінки, тому що це дає мені можливість прям розігнатися. Ось цей щоденник, боже, я сподіваюся, його не замащу, тому що він текстильний, він дуже красивий.
І він у нас уже з, розписаний з практиками. Ось ви бачите, я тут частково заповнюю, тут є а, хто я є, да, різні моменти з того, що, до чого я хочу прийти, їх я заповнюю раз в певний період часу. І на щодня от у мене такі розвороти. Тут є моя афірмація дня, тут є е, моя нова реальність, яку я прописую, куди я хочу прийти, мій намір, що дуже... От я не пишу план, я пишу намір дня. Е, мені здається, я десь вже про це розповідала. У мене навіть є в застосунку а, зміни є медитація наміру, я її дуже люблю для всіх людей, які люблять контролювати, я була такою теж. А, намір дня – це фактично, коли ми ставимо точку, куди ми хочемо прийти, що ми хочемо прожити, але ми відпускаємо цей контроль і гіпертривожність. Да? Тут є практики вдячності в різних варіаціях найсильніших, так? І фіксація тих моментів, які вже відбулися. Це допомагає нашому мозку і нашій ретикулярній формації натреновувати себе на фокус, на пошук можливостей, да, з тієї реальності, куди ми хочемо прийти. Коротше, це така дуже крутезна штука. Ці щоденники ще не продаються, але будуть продаватися окремо разом з розписаними практиками. Ось ці щоденники в мене два. І я собі зранку відчуваю цей чи цей хочу. Так, ідемо далі. Зранку я медитую. І займаюся тибетською гімнастикою. Іноді це активна медитація, іноді я сиджу прям і ціленаправленно медитую. У мене є різні медитації. Це може бути, я просто сиджу і сама своїм фокусом, я натренувала вже себе і можу сфокусуватися на тій точці, куди я хочу прийти на тій реальності, так? Або е, я включаю одну з медитацій. Практика нової, створення нової реальності, перепрограмування слайду. Іноді я працюю з практикою бачення, іноді я працюю з практикою квантового росту. Це мої от прям топ-улюблені, я їх дуже люблю. І, до речі, дам вам посилання на одну з них, щоб ви спробували. Зараз покажу ще, що є з інструментів. Я їх витягнула, але не дотягнула сюди. Коли я медитую, я дуже люблю медитувати ось з цим камінчиком. Він дуже класний, мені його на день народження подарував коханий. І він дуже класно отак от на пальчики лягає. Тут прям є, я не знаю, вам видно, не видно, видно. Ось такі вирізи, і з ним дуже класно медитувати. Плюс він має таку форму, що фактично ти можеш на ньому зосередити свою енергію. Цей камінь, чесно, в мене з е, назвами камінь питання, але ось саме цей камінь, він допомагає там кристалізації наміру і підсилює намір. Так? Так само у нас в арсеналі є ще ось такий камінчик. Це камінчик мого коханого, я ним не користуюся. І от зараз буквально на днях я повернулася з випускного з зірками, нашими з моїми ученицями, і ось такий камінчик мені теж подарувала учениця і сказала, що зарядила його на те, щоб мої треки стали популярними. Ось тому в мене з'явився ще один камінь для медитації. Аліна, привіт!
Далі. Щодня я користуюся метафоричними картами. Поясню, як це працює. У мене є два типи метафоричних карт, звичайно ж, я їх зробила сама. Щоденники сама, карти сама, я все робила так, щоб мені прям подобалося, було кайфово, і, і звичайно ж, ними зараз користуються учні. До речі, в застосунок, от в мене карти, вони в такому матеріальному ключі, їх можна пощупати, а в застосунок ми додали віртуальні карти для того, щоб ви так само на щодня могли ними користуватися і брати від це підказки. Але що важливо в картах? Значить, карти є двох видів. Перший тип карт. Ось такі карти зміни. Ой! Ось такі карти змін. Не знаю, видно? Сподіваюсь, видно, так? Змін з однієї сторони вони звичайні, з іншої сторони у нас є підказка. Так, і є інші карти, більш професійні, я б сказала, більш такі глибокі. А, тобто це якщо ви біжите кудись і вам треба витягнути прям підказку, то от оце можна витягнути, ось ці карти, так, я витягую і ту, і ту. І друга, друга колода карт – це ось такі от карти змін, і з іншої сторони у нас є дуже такі цікаві різні зображення. Всі, хто бачить їх перший раз, кажуть, що ого-го, хто їх придумав. Так от, що я роблю? Дивіться, що я роблю? Я зранку сідаю і, наприклад, в мене є запит на те, щоб прийти до якоїсь цілі, мрії, так, або до якогось найближчого чи, можливо, дальшого результату. Тобто, неважливо об'єм. У вас може бути пов'язаний запит з будь-чим. З вирішенням якогось конфлікту, з вашим ресурсним станом, з тілом, здоров'ям, стосунком, з грошима, з запуском, ще з чимось, да? І ми починаємо витягувати. От я витягую першу карту, і от в мене, наприклад, така підказка. Я не знаю, тут, напевно, дзеркально і не видно. Називається вона «Слухай». Ти не чуєш відповідь, тому що в твоїй голові надто голосно. Зупинись, випиши все, що тебе турбує, потім дай запит і послухай, або піди в медитацію. Да? І от це дає мені розуміння того, що <laughs> швидше за все я просто в розфокусі. Так? Дійсно, мені треба виписати все, що мене хвилює, і там воно розчиститься. Це перша історія. Друга історія, я тягну ось цю карту. І, наприклад, якщо я витягую ось таку карту, там два плюс, да? От, от така от карта, тут є картинка і тут є цифра. В застосунку ви зможете їх протестити, подивитися, і там є розшифрування. Коли це стосується грошей, це ось це. Коли це стосується ось цього, це ось це. В мене ще є, звичайно ж, бот. Мені пощастило, я створила бот для тих, кого я вчу користуватися і цими картами і для себе, і на професійному рівні. Я створила бот, і там ми вписуємо запит, прям чітко. Я вписую запит, вписую два плюс, і в мене там конкретні рекомендації. Про що це там? Швидше за все, це там про внутрішню гармонію, що мені треба подивитися цілісно на ситуацію, що мені потрібно подивитися з ключа того, не одягаючи я десь маски. Ну, тобто, коротше, це окремий запит саме цієї карти, а їх тут сорок чотири, нагадаю. І кожного дня я собі даю певні відповіді на запитання, і воно дуже круто працює, тому що карти ось ці завжди потрапляють в точку. В точку. Головне послухати і прям... Ой, випала карта. І піти і зробити. Так, ідемо далі, з картами розібралися. Це щоденний мій інструмент. Далі, що я роблю? Щоденні, щоденні інструменти. Ну, скажу вам так, прям з щоденних завершилося. Тобто зранку в мене є тибетська гімнастика, в мене є щоденник, в мене є медитація і в мене є карти. З цим я працюю, плюс Пало Санто час від часу запалюю. Далі. Що далі? Далі у нас є отака штука, як тибетська чаша. Вона, в них, у нас їх є дві, одна маленька, одна велика. І, ой, прям ви чуєте її звук. А хто з нею стикався, знає, як вона працює, хто не стикався, розповім. Вона оця коштувала, я не пам'ятаю, здається, чи двісті чи триста доларів, тобто вони ще недорогі досить ось ці чаші. Це не кристалічні чаші. Ці чаші працюють з нижніми енергоцентрами, які відповідають за відчуття твоєї безпеки, відчуття внутрішньої опори, дозволеності собі, в принципі, брати від життя, так, за твою внутрішню дитину, за вміння брати своє, відстоювання своїх внутрішніх кордонів. От з цим можна працювати. Коли у нас є якесь відчуття дисбалансу, коли ми себе погано почуваємо, от або я Вадиму, або Вадим мені, да, або дітям, ми, відповідно, ставимо чашу на тіло і працюємо. От чуєте звук? Чути, я сподіваюся. Вот. Вони по-різному звучать, маленька по одному звучить, велика по-іншому звучить. І ось таким чином вібраційний фон просто дуже-дуже круто стабілізується. І ці вібрації – це щось неймовірне. Прямо коли друзі приходять, ми їх на диван кладемо, то вони можуть прям майже заснути. Ось, ці чаші у нас теж є в арсеналі, ми а, ними для себе користуємося, це такий дуже непрофесійний вид діяльності, <laughs> і ми не вчилися, так? Ми так тільки з такої практики. Далі що ще є? Ще є олійки, в мене їх є дуже багато. Ой! В мене їх є дуже багато, ось ці конкретно от свіженькі, мені теж подарувала ця ж сама учениця, яка подарувала Аліна, привіт, камінчик, це Young Living. І вони дуже прикольні, тут є прям суміші різних, тут є I am creative, тобто я креативна, я благословенна. Є олійки, які там окремо мають чистий склад, а ось ці мають мікси, і під них є певні медитації. Скажу чесно, я їх не роблю на щодня, але мені прям вони подобаються. Це така теж така дуже ритуальна штука. Вони наносяться в різні області і дійсно, як працюють ефірні олії. Ефірні олії – це... Я ними не займаюся професійно, я просто, да, от, як користувач десь іноді сама собі купую. Що вони роблять? Тобто, коли ти їх наносиш на тіло, відповідно, ти з'єднуєшся з певними енергіями рослин. Так? Так як ми говоримо там про фітотерапію, про трави, кожна рослина так само відповідає, як і каміння, як і кольори, як і звуки. Так? Тобто це все є прояв певної енергії. Так само і олії. Тому е, я олії люблю, олії поважаю, так само, як і трави, і коли мені потрібно якесь підсилення, я їх так само використовую. Далі.
Ось така штука в мене ще є. Ось така. Це набір камінців різних, з різних частин світу. І іноді мене питають, що тобі привезти, я кажу камінь. Так, я дуже часто кажу камінь. От оцей камінчик, наприклад, теж мені моя учениця привезла з Канади. Це Юля привезла мені. Юлечка, привіт. До речі, вони прям схожі, бачите? Ні, ну цей канадський, цей якийсь синій, цей фіолетовий. А, я привожу різні каміння собі з різних частин. Цей прям дуже люблю, це не... Як він називається? Пиріт. Він називається пиріт. Він такий прям дуже блискучий, до грошей, до багатства. І тут є різні-різні каміння. Іноді я не знаю, що означає камінь. Я просто е, ходжу там по місцю, яке мені подобається, і дивлюся, що я хочу собі привезти. Знаходжу камінчик, і потім, е, коли я його беру, я можу з'єднатися з тим місцем. А певні місця для мене означають певні різні емоції. Десь це місце повного спокою, десь, десь це місце повної краси, десь це місце якогось повного достатку. Тут, тут навіть вугілля у нас є. Коротше, тут є дуже багато різних камінців, і зазвичай вони з, чим, з чимось у нас зв'язані. Так, ідемо далі. Що ще з інструментів? Ще з інструментів я вам не показала. Зараз буде сама відлетівша історія. Сама відлетівша історія буде в кінці. Ви готові? Значить, три, топ-три найвідлетівших інструменти. Значить, в мене є маятник. Маятник. Так? Як працює маятник? Маятник працює таким чином, що він зчитує резонанс, твій резонанс реакції або а, потенційних подій в полі і дає тобі відповідь. З маятником не так просто працювати. Крім маятника, є дуже схожа історія. Ось така от рамка. Так? Рамка і маятник, вони виконують однакові функції. І з ними, повторюсь, не так легко працювати, тому що, дивіться, якщо я зараз поставлю навіть ідеальну руку, так? І як працює маятник? Тобто ти йому задаєш параметри. От якщо маятник зупиниться, і я скажу «моє так», і він зараз буде хитатися, бачите, вперед-назад. А тепер я скажу стоп і скажу «моє ні». Бачите, він почне хитатися в іншу сторону. І відповідно, коли в мене є якийсь запит, то, налаштовуючись на цей запит, я можу задати питання і побачити реакцію маятника. Таким чином, я колись вибирала, ходила в магазин продукти, підбирала а, ліки і взагалі питала відповіді на питання, які мене турбували в моменті. Але є одна штука важлива, зараз про неї скажу, покажу тільки, як, як рамка працює, тому що це схожа історія. От дивіться, от є рамка. Це моє так. Бачите, воно до мене йде. Стоп. Це моє ні.
І вона йде від мене. І він фактично схоже працює. Просто рамка дає можливість ще, хто працює там <laughs> професійно з цими штуками, розмалювати певне поле, і рамка прям відхиляється на певні варіанти. Тобто ти малюєш варіант, не знаю, там поїхати в Іспанію, <laughs> поїхати в Німеччину, поїхати ще кудись, і рамка з цього всього тобі підбирає найкращий варіант. Але дивіться, що в цьому всьому цікаве? Так само, як метафоричні карти, так само, як рамка, так само, як і будь-яка, я б сказала, така діагностична історія зчитування твого поля, вона працює в моменті. Що це означає? Тобто, наприклад, якщо в мене зараз по відношенню до м- певної події є внутрішнє позитивне налаштування, то воно считається як так. Але завтра це може бути ні. Тобто маятник і, це, і, і ці всі інструменти, вони зчитують тебе в даний момент створення твого запиту. І якщо ви людина, яка працює над собою, з таким відкритою свідомістю, з швидкими, з гнучким прийняттям рішень, так? Тобто ви відкриті, і водночас ви багато всього змінюєте всередині себе, приймаєте якісь нові рішення, намагаєтесь по-іншому подивитися на ситуацію. Тому з цими речима тоді треба бути дуже уважними, тому що через там дві-три години, наприклад, хтось може зайти, щось вам сказати, і внутрішньо вже відкриється нова гілка реальності, яка змінить реакцію маятника, в якій, наприклад, поїхати там на море зараз для вас ресурсно, а щось відбулося, <laughs> і ви перейшли на іншу гілку ймовірності, і там вже абсолютно інші задачі відкриваються. Я сподіваюся, що ви розумієте, про що я говорю, тому що е, я вважаю, що коли ми е, сильно взаємодіємо з такими інструментами, як от маятники, да, або там тільки перекладаємо всю відповідальність, там я не знаю, хто працює з картами Таро, тому що я з ними не працюю, а, то, відповідно, ми тоді стаємо такими жертвами. А карти ж сказали, а маятники ж сказали, тому я проти цього. Я можу цим зараз користуватися тільки коли, наприклад, я приходжу на якусь земельну ділянку, ми зараз в пошуках, так, і ми можемо прийти ще раз перевірити з маятником, а як вона нам зараз, так? Або там з продуктами теж це непогано працює. Тобто, знаєте, от ці всі історії там, коли закінчиться війна в Україні, так? Чи там, чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять п'ятому році, чи стану я там, не знаю, там, чи стану я багатою сьогодні, да? От, і от ці от моменти, це от так не працює. Це дуже дитяча позиція, і це інструменти, з якими треба вміти працювати. Плюс, я хочу сказати, що У багатьох людей прям не виходить. Тобто часто я даю рамки і кажу, попробуй, а рамка не реагує. Тобто там настільки закрите поле, настільки багато блоків, що ні рамка, ні маятник не, не реагує, вони взагалі в шоці, що відбувається. Да? Тобто розбалансованість сильна. Тому це теж м, така от історія. І останній інструмент зараз буде та-да-да-да-да-да. Якщо після цього е, інструменту, як я покажу, ви від мене відпишетесь, таке може бути. Але а, це є інструмент, називається він рапе. Це інструмент з шаманських практик. Я з ним познайомилася у дві тисячі двадцять першому році. А, тоді цей інструмент допоміг мені дуже сильно відчути світ, побачити світ, вийти з своєї якоїсь зашореності. А, у мене є два види, ось таких ми два види замовили. Я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, що за що відповідає. Якась більш жіноча енергія, якась більш чоловіча енергія, так? Тобто щось енергія прориву, щось енергія прийняття, відкриття серця. І от є ось така штука, куріпе, здається, вона називається. Що це таке? Тут є перетерта, перетерте листя дерев, перетертий тютюн, так? Який е, при взаємодії з слизистою оболонкою і при сильному тиску взаємодіє з третім оком. Ось тут. Так? Тобто е, спочатку чуть-чуть засипається ось сюди, і потім вдувається собі в ноздрю, і, відповідно, це такий дуже інтенсивний, е, не, не дуже приємний процес, але в, у мене, знову ж таки, так, відбувається таке от розширення свідомості. Е, мені стає чистіше, зрозуміліше, глибше видно, що відбувається. І скажу вам, що якщо ви думаєте, що сюди можна зайти, та, там, в рапе, за процесами, там, <laughs> не знаю, знайти рішення ситуації, куди мені гроші вкласти, то ні. Тобто ці інструменти дають тобі можливість з'єднатися більше своєю душею, своїм вищим я, побачити ситуації, в яких ти зараз з сторони спостерігача, з'єднатися з усім світом. Тобто дуже часто в цих практиках ти відчуваєш абсолютно тотальне з'єднання з усім, що відбувається. Тобто ти ніби вдихаєш і ти відчуваєш, що все є ти. Так? Але е, цей інструмент так само всім не підходить. Скажу, що цей інструмент не, не є там, не вважається якимось психоделічним, він є абсолютно легальним і в Україні, і в Польщі, і по Європі, тобто його абсолютно самостійно можна придбати. І я перший раз проходила його з провідником. Після того, як провідник подивився на мою реакцію, вона сказала, типу, ти можеш і сама собі робити. І другий раз ми стикалися з рапе вже коли були на аявасці. Аяваска – це досить сильний досвід, а рапе – це, як знаєте, там прополоскати ніс морською водою, десь плюс-мінус практика рапе порівнюється з аяваскою. Тобто ви просто там умовно очищаєте свою свідомість. Але, що хочу сказати, цей інструмент підходить не всім, у багатьох моїх знайомих відбувається така історія, що їх починає нудити, болить голова, і, коротше, ну, типу, <laughs> ця практика перетворюється в не дуже хороший досвід. Зазвичай цей досвід триває там двадцять-тридцять хвилин, так, у цієї такої розширеної свідомості, з якимись своїми інсайтами, у різних людей по-різному. У когось навіть, я пам'ятаю, що я з дівчатами на ретриті проводила, хтось там каже, боже, у мене оргазм там відбувається. Ну, коротше, у, у кожного по-своєму. Я не знаю, я не вивчала, що саме, я можу тільки своє сказати. Вот. І цей інструмент я використовую рідко, час від часу, тільки коли мені, мені здається, що я трошки зашорилася <laughs> в цьому світі, трошки зайшла в ці всі програми, і мені хочеться від'єднатися і зрозуміти, і повернути себе до знання про те, що це все гра і це все абсолютно несерйозно. Вот. І все. Вот така історія. Вот такий набір. Я не знаю, мені здається, що якщо б я вам тут от зараз так показала, ну от тут навколо мене дуже багато всього. І це не є те, без чого я не можу жити, це просто інструменти, які мені допомагають, які мене підсилюють. Звичайно ж, перше, з чого я починаю, це з внутрішньої, внутрішнього центрування себе з собою і нагадування собі, що весь світ моє дзеркало, все, що зі мною відбувається, все для мене, все, що для мене буде відбуватися, все для мене, так? І я не є тим персонажем, яким я зараз себе відчуваю. І якщо е, в моєму житті є щось, що б я хотіла змінити, удосконалити, покращити, то моя задача з'єднувати з цією версією себе, яка вже там. Так? І це ці всі інструменти допоміжні допомагають мені розчищати цей весь хлам моїх фокусів, моїх зачепок, так, е, і на рівні тіла, і на рівні свідомості, для того, щоб я могла ну, чистіше подивитися на все, що відбувається. Вот. Нагадую, що дуже багато класних практик буде або вже є в додатку. Я не знаю зараз, яка, яка ситуація на момент того, що ви дивитеся, коли ви дивитеся це відео, так? Але я хочу вам зараз подарувати одну з практик з сорока, які є в додатку. В додатку буде більше ста практик. Будуть наші розбори, будуть наші зідзвони, де я буду більше ділитися, взагалі давати якісь рекомендації з точки зору ваших змін, так? І от ось ця практика буде ось тут внизу. Якщо вам цікаво, цікаві в цілому, так, теми змін, і ви хочете змінити в своєму житті певні сфери або тотально змінити своє життя, я рекомендую нам з вами залишатися в полі, можете підписатися, можете зайти в Телеграм, в Інстаграм, послухати треки. Я ж треки пишу, якщо ви раптом не знали. Дуже класні треки, я їх теж додам в опис. Трансформаційні треки нового часу. Вот, вот і все. Сьогодні такий випуск. Я сподіваюся, що вам було корисно. А, є запитання, обов'язково задавайте. Ніякого рекомендаційного характеру а, в там, певних інструментах немає. Ділюсь тим, що працює. І в певні інструменти, такі як щоденник змін, такі як метафоричні карти, такі як медитації, рекомендую вам прям попробувати разом зі мною. Все, до зустрічі в просторі змін. Па-па-па-па.